Це ми, хлопці з каналу Finish Go, і сьогодні ми граємо на сервері сам G T A San Andreas Русский Дріфт. Ми, його I P, хто хоче на ньому пограти, ми кинемо в описанні. І сьогодні ми вам покажемо всякі пасхалки і міфи G T A San Andreas сам. І це одна із них. Всі кажуть, що, цю, що цей бублик можна зрушити. Але це якось неможливо. В нього можна вилізти, постукати по ньому, але йому нічого не буде. Значить, ми зараз телепортнемося на ще одну ще одну пасхалку. Ось ця пасхалка. Всі думають, що вона існує тут. Але я не думаю, що вона тут існує. Тут прості G T A San Andreas. І я, ми